Вітаємо українську делегацію! Аплодисменти!
Ми раді, що сьогодні маємо змогу подякувати Литві.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
У такий тяжкий для нашої країни час ми відчули надзвичайно потужну моральну та фінансову підтримку українському народу.
Не журися, славна Україно, маєш добрий рід.
А як співочий колектив ми дякуємо нашим творчим литовським друзям, завдяки яким ми маємо змогу розвивати нашу культуру та мистецтво поза межами нашої країни.
Як повіє буйнесенький вітер, широкий степів.
І кожен раз, приїжджаючи, ми відчуваємо, як ви любите українську пісню.
Стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Слава Україні! Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу
І саме з вашою неоціненною допомогою ми розвиваємо свій талант.
Разом ми сила!
Разом ми переможемо! Ачу!